Амстердам, Київ, Ріо-де-Жанейро. До столичного магазину Elite Bike Plus між чемпіонатами світового значення зазирнула особлива гостя – чемпіонка Європи з легкої атлетики Наталя Прищепа. Тільки-но вся країна дякувала їй за золото чемпіонату Європи у Нідерландах, а тепер уже чекає нових досягнень під час Олімпіади в Бразилії. На батьківщині між змаганнями Наталя разом зі своїм тренером, легендою легкої атлетики, володарем двадцяти трьох титулів чемпіона України Вадимом Слободенюком затрималася ненадовго та встигли заскочити до магазину Elite Bike Plus, аби вибрати собі новий двоколісний транспорт.
Їжджу я на велосипеді досить часто, напевно, через день, кожних два дні. За день я можу проїхати до тридцяти кілометрів на велосипеді, навіть того якось не відчуваючи якоїсь втоми.
Для титулованих гостей фахівці магазину влаштували персональний тест-драйв електровелосипедів.
Я не знаю, как. А, вот так. Да. Вот.
І лекцію прочитали про переваги такого транспорту на дорозі.
Очень широкие колеса. То есть э, они позволяют проходить по грязи, по снегу.
Чемпіонка спробувала в дії три різні моделі: потужний ел ка ес Fatbike Electro Rear Drive, витончений з литими дисками Porsche та компактний південнокорейський гібрид без ланцюга mando footlose.
Велосипед як велосипед з вигляду, але він сам їздить. <laughs> Найбільше мені сподобався той біленький mando footlose. Е, він перше мені сподобався взагалі дизайном, такий для дівчинки жіночний, біленький. А ще мені подобається те, що він компактний, маленький, і те, що він збирається, його можна взяти з собою кудись на відпочинок чи ще кудись.
Білий чи будь-якого іншого кольору, позашляховик або окрасу парку. Вподобати найулюбленіший електровелосипед, як і Наталя, ви можете у магазинах Elite Bike Plus по всій Україні або на сайті elite bike крапка in ua.